Театр з Києва приїхала ціла група, а нас було 10 молодих акторів, випускників на роботу до Івано-Франківського театру. Цілком зрозуміло, що насамперед ми хотіли познайомитися з трупою, з акторами, які працювали в театрі. А на той час в театрі працювала прекрасна плеяда талановитих, потужних акторів, які знали вся Україна і колишній Радянський Союз. Серед них Оксана Ларіонівна виділялася надзвичайно якоюсь такою, якщо можна сказати, маминою домашністю. Вона нам нічого не розказувала багато, не читала лекції, не розказувала, як грати, не підказувала. В один день вона просто підійшла і сказала: я вас завтра, молодих хлопців, дівчат, чекаю в себе вдома. І ось в цій квартирі молоді хлопці, дівчата прийшли і здавали іспит, якщо можна так сказати, Оксані Ларіонівні. Ми співали, ми на ходу писали моментально експромти, вірші, танцювали. Тобто Оксана Ларіонівна нас задіяла до такого формату зустрічей між собою і молодими акторами, які на той час прийшли. По-перше, слід відмітити, що Оксана Ларіонівна і ті актори, які разом з нею працювали, вони відрізнялися від всіх інших надзвичайно великою відповідальністю і ставленням до своєї роботи. Це дійсно вони показували молоді, як треба працювати в театрі, як треба працювати на сцені. Повірте, що зараз сучасне покоління, коли ти скажеш їм, що актори такі, як Оксана Ларіонівна і інші, чи брати Благушини, чи покійний Шиманський, Чучман, приходили за 2, за 3, деколи до 4 години до початку вистави, готувалися, проробляли ще раз свою роль і виходили на сцену, то цілком зрозуміло, для сьогоднішніх акторів це виглядає якоюсь, мабуть, дивиною. Тому я щасливий, що я працював з Оксаною Ларіонівною, з тою когортою акторів, які вчили мене, що таке сцена, як бути на цій сцені і що робити, щоб глядач тобі завжди вірив.